Як ви готуєтесь до зими? Які запаси ви зробили до зими?
Ну, нічого не робила, ніякі запаси. Сподіваюся, що зима буде тепла. З е, попередніх років є е, ліхтарики, е, свічки.
Ні, ніяких запасів не робили. Я думаю, що зима буде добра. Після двадцять другого року, я думаю, що на полицях в магазинах все буде і не потрібно робити ніяких запасів.
Ну, у мене є там декілька банок тушонки, макарони. А ще ми купили електропростирадла і хочемо купити станцію зарядну для дому.
Так, є. Ще з початку війни дуже багато запаслись огірками, усім ось таким. Ну, це не я роблю, це мама робить.
Звичайно, павербанки, гелеві батареї, переходник з павербанком для роутера.
Павербанк взяв.
Консервацію, да. Помідори, огірки, ікра, томат, салат.
Мы здесь не местные, мы снимаем квартиру, запасов никаких. Консервации не делаем, негде хранить.
Я уже сделала. Закрыла две банки огурцов, две банки. Вот это все.